Ти привіт. М, Як у тебе справи? Як ти виспався? Що ти сьогодні зробив взагалі до ранку? М, Цікаво. Може, ти голодний? Е, думаю, що ні, бо ти би сам собі взяв отут от. А, вже вечір. Дуже великий вечір. А ти ще вже? М, Ну, коротше, не спиш? Ага. Я тебе розумію. Хоча ми не хочемо спати. Ти. Що взагалі з тобою? Е, ти їс. Ну, я казала, ти голодний. Ну, голодний. А зараз подивимося, як ти їс. Ах, так і знала. Ми не будемо дивитись, будемо дивитись, як ти роєшся. Ай. Зараз все повиляю. Пови... Цей, повипадаєте в курсі? А, а, ось про що я казала. Це його велика помилка. Припини! Ну, добре. Ай, як тебе? Як тебе зрозуміти? Ну, але й хоча б ти милий. Дивіться, що робить. Що ти робиш? Що ти робиш? Дивіться, що він робить. М? Що ти робиш? М? О, що робиш? Ням-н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 ям. Смачно. Це я розумію. Шедевр для хомячків. Ага. Ай, я б хо- кайфувала, якби була тобою. Зараз я не дуже кайфую. Але ми їдемо на море. Ну, це все одно файно. А ти будеш кайфувати, а ти тут вдома, ми тебе залишимо. Так? І супер. Ми з тобою дружбани навіки. Ням-ням-ням. Ахем. Добре, е, ти в ресторані. Заплати, будь ласка. О, як це у тебе немає грошей? Ай, тебе треба позварити за це. Але ти такий